Я шукаю свого чоловіка та батька наших дітей. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року мій чоловік вийшов на позицію в Донецькій області, а сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року рахується безвісти зниклим.
Це відео зняте двадцять сьомого травня. Такі акції за останні вісім місяців стали звичними для Ельвіри. Увесь цей час дівчина живе надією, що її чоловік Руслан Курильченко знайдеться і повернеться до сім'ї.
Мені бувають, приходять такі повідомлення, що ти цим нічого не доб'єшся, воно тобі нічого не допоможе, його вже немає. Але ніхто не був ніколи на моєму місці і не знає, як це переживати цю біль. І от якби не надія, я б уже давним-давно опустила руки. В Києві акції, я сама проводжу акції ці. Я говорю про мову, щоб нас почула Верховна Рада, президент, щоб хоч трішечки звернули на нас увагу, бо взагалі безвісті зниклі вони є, але ж їх ніхто не шукає.
Ельвіра та Руслан познайомилися в дві тисячі двадцять другому році в соціальній мережі, почали жити разом.
Він дуже хотів свою дитинку. Він і першу дуже сильно полюбив, як своя рідна вона для нього була. Але от йому хотілося дуже сильно свою от кровиночку, так сказати. І через рік у нас народилася друга дитинка. Вона дуже схожа на нього. В пологовому будинку він взяв її на руки перший.
У дві тисячі двадцять другому році Руслан вступив до лав територіальної оборони. Через рік, на початку дві тисячі двадцять третього, його мобілізували. Служив в сто шістнадцятій бригаді Т Р О, воював в Донецькій області. Ельвіра ділиться, планувала з чоловіком одружитися в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. тридцятого жовтня він мав приїхати додому, але за два тижні до цього Руслан зник на Курахівському напрямку. шістнадцятого жовтня дівчина отримала від коханого останнє повідомлення.
Вночі мені написав смс: «Я тебе кохаю, я поїхав». І від того дня жодної смс, жодного дзвіночка. Я не писала йому, тому що вже були такі випадки, коли він їздив на позиції, але він приїжджав, він мені відразу дзвонив, писав, що він вдома, все у нього добре. Але вісімнадцятого жовтня мені зателефонувала військова частина зі словами, що, скоріш за все, Руслан загинув.
На позиції Руслан був разом із побратимом, він теж вважається зниклим безвісти. Спочатку дівчина відчула шок і біль від почутого, але, говорить, вдалося оговтатися і взяти себе в руки.
У мене тато служить в дев'яносто п'ятій бригаді, і він мені розповів, що бувають випадки, коли хлопці навіть з такої дири вилазять і виживають. Тому це мені дало поштовх на його пошуки.
Далі почався період пошуків усіма можливими способами, розповідає Ельвіра.
Зверталася я майже всюди. Це поліція, це координаційний штаб, Червоний Хрест, НІБ. Їжджу я майже на кожній акції. В нас в місті я ходжу на кожній акції, неважливо, яка погода.
І в місто Київ я виїжджаю, моніторю я російські пабліки, і ось одинадцятого червня я знайшла фотографію, на якій дуже схожий мій чоловік. Я подала на портретну експертизу, мені сказали чекати два місяці.
На Руслана вдома чекають діти – Аліса і Мілана.
Я тримаюся в першу чергу за дітей, бо коли подивишся на другу донечку, вона копія наша, Руслан, наш тато, копія. І я розумію, що, можливо, він десь там є в полоні, йому там набагато важкіше, ніж мені тут. І я не маю права опускати руки. Старша донечка в мене питала, наш тато загинув? Я кажу, ні, він не загинув, він просто пішов працювати, але в нього зламався телефон. І вона почала збирати кошти. Я говорю, я питаю, навіщо тобі ти кошти збираєш? Вона каже, татові на телефон. А менша донечка, хоча їй тоді було півтора рочки, але вона бачить по фото, що це її тато, вона його зове. Е, бувають такі моменти, що вона бере фото, цілує його на фото, обіймає. Також є у нас прапор, на якому, з яким я виходжу на акції, і на якому е, мій чоловік. Вона його кладе на пол, лягає біля нього. Папа, папа, а відповідь тиша.
За час пошуку чоловіка Ельвіра знайшла багато подруг, що так само перебувають в стані очікування і невідомості. Триматися, говорить, допомагає надія, що завжди живе в серці.
Я хочу сказати, щоб люди, які стикнулися з такою бідою, вони не слухали нікого, а йшли на своєму. От, наприклад, зник безвісти, а їм говорять, що його вже немає. Як мені дзвонили по десять разів, говорили, що його вже немає, але я все одно вірю і чекаю, тому що див, дива трапляються. Як мені сказала одна жіночка, молитви витягують навіть з того світу.
Анна Книж, Анатолій Сердюк, Анна Волох, Суспільне новини Суми.